Доступний для замовлень у Т Т С К твердопаливний котел Котлант КО шістнадцять кіловат. Працює на дровах, вугіллі, брикетах. Виготовляється із сталі товщиною чотири міліметри. Опалювальна площа до ста шістдесяти метрів квадратних. Котел має круглий димар діаметром сто п'ятдесят міліметрів з шиберною заслонкою. Патрубки прямого і зворотнього трубопроводу діаметрами сорок міліметрів, розташовані на верхній і задніх частинах корпусу. Котел адаптовано для роботи з механічним регулятором тяги та електронним блоком керування з вентилятором. Конвективна частина теплообмінника має вигляд трьох полиць, що утворюють двоканальний газохід. Колосникові грати котла виготовляються із труб діаметром тридцять два міліметри з товщиною стінки чотири міліметри. Розмір завантажувального вікна двісті п'ятдесят на сто вісімдесят п'ять міліметрів, глибина камери згоряння чотириста десять міліметрів, а об'єм сорок п'ять літрів. Котел працює в системах опалення будь-якого типу з тиском не більше півтори атмосфери. Але головна перевага моделі КО три Д – це її ціна. Ми цей котел завжди радимо як альтернативну котлам з двома дверима. Для більш точного розрахунку необхідної вам потужності котла звертайтесь до наших фахівців. В нас ви можете придбати цей котел у розстрочку. Т Т С К з теплом до кожного клієнта.